Ну що ж, дорогі діти, хочу ще так сьогодні звернутися до вас, тому що вже через зовсім короткий проміжок часу ви вступите у своє самостійне доросле життя. Я хотів би щиро вам побажати щастя, здоров'я, успіхів, щоб ви знайшли своє місце в своєму житті, щоб обов'язково вступили в ті навчальні заклади, які плануєте. Так що щиро зичу всього найкращого і від імені нашої міської ради, виконавчого комітету, працівників служби у справах дітей, от, хочу вам вручити такі невеличкі подарунки.
Для вручення запрошується Герштун Тетяна.
Так, Танечка, вітаю з закінченням школи, щастя, здоров'я, всього найкращого. Тримайся.
Ришко Юлія.
Юлічка, вітаю з закінченням школи, щоб всі твої мрії обов'язково збулися.
Тарас Бойко.
Тарас? Тарас.
Це вже заховала.
Тарасе, вітаю тебе з закінченням школи. Хай збуваються всі твої мрії.
Євтушик Аня.
Анечка, вітаю з закінченням школи. Хай збуваються всі твої мрії.
Василь Яніцький бажає вам обрати ту стежину, яка вам допоможе досягнути здійснення вашої мрії і бажань. Пам'ятайте, бо саме від вас, від ваших ідей, від вашого бажання творити і працювати залежить майбутнє нашої держави. Вірте в себе, вірте в свої сили і свої можливості. Будьте сміливими, сильними, добрими, а головне – гідними громадянами нашої держави. Благодійний фонд Василя Яніцького «Наш край» надає вам матеріальну підтримку. Найкраще побажання вам. Дякую. Дякую вам. Вітання від Василя Яніцького. Будь ласка, дякую. І в житті, щоб ви мені ніколи не розчаровувалися. Якщо десь якісь є перешкоди на вашому житті, завжди пам'ятайте, що вас попереду жде тільки щасливе майбутнє. Зрозуміли? І у вас будуть найкращі, найбільші результати потім. Удачі вам!